Чотири невідомі раніше акварелі Отто Дікса, одного з найвідоміших німецьких експресіоністів, виявлено в Баварії. Ці твори належать до дюссельдорфського періоду творчості митця. Їх знайдено серед нерухомості, що залишилася після дочки Марти і Ганса Кохів, колекціонерів, чиє життя було тісно пов"язане із власне цим періодом життя Дікса. Йдеться про акварелі «Вночі» та «Субретки» та ескіз до широковідомого портрета арт-дилера Альфреда Флештейма. Четверта акварель являє собою масштабну сцену з міського життя, де головні персонажі – вуличні повії.
Es handelt sich um relativ großformatige Aquarelle, die Otto Dix von neunzehnhundertzweiundzwanzig an, neunzehnhundertdreiundzwanzig und das letzte von neunzehnhundertsechsundzwanzig, das Porträt des Kunsthändlers Alfred Flechtheim, äh, geschaffen hat.
Ці твори Дікс написав у період між тисяча дев'ятсот двадцять другим і двадцять шостим роками. Остання з них – портрет арт-дилера Альфреда Флештейма, доволі значний за розмірами. Проте це не акварелі у чистому вигляді. Художник вдавався тут до змішаної техніки.
Äh, sie sind also in Mischtechnik entstanden.
Він використав також туш і олівці, кольорові та чорний.
Es ist also keine reine Aquarellarbeiten, sondern sie sind auch mit Tusche und mit Farbstiften und mit Bleistift überarbeitet.
Дікс відомий тим, що зображав тіньові боки суспільного життя, а ще страхітливі враження, які справила на нього Перша світова війна. Його творчою кульмінацією вважаються зображення Берліна середини тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Zum Teil gehören sie uns schon und zum Teil gehören sie noch der Familie, wo sie herkommen.
Ці акварелі частково належать нам, а частково родині художника. Що стосується вартості, не хочу забігати вперед, але, гадаю, ціни коливатимуться між двадцятьма і двома стами тисячами євро.
Und die Preise, äh, da halte ich mich zurück, aber vielleicht kann ich so viel sagen, die äh, sind so ab zwanzigtausend bis zweihunderttausend so ungefähr.
Галерея планує виставити новознайдені картини разом з іншими творами художника на експозиції у Дюссельдорфі, приуроченій до сто двадцятої річниці від дня народження Отто Дікса.